Мої вітання, свята вже у нас закінчуються, треба переходити до роботи. Хто ще не встиг, такі як я, <laughs> купила зараз рослину взимку. І ось що у мене вийшло, я її не вкрила, показую вам такі укривні моменти, матеріали, які ви можете зберігати рослину на вулиці. Але я свою залишила вдома.
Купувала ялиночку. Купувала я її на початку грудня. На жаль, я не встигла її висадити. Зараз в мене теплиці вже немає, тому вона в мене тут зимує вдома. Знаю, що це не дуже добре для хвойної рослини, оскільки в неї не буде сплячого такого періоду, де рослина може відпочити. Вона в мене, як бачите, вже попускала ось такі ось прирости. Вони видно, верхушечка ось в неї з'явилась. Бачите, яка така ось вже дуже швидко росте. Це буквально за тиждень тому все це з'явилось. І ще я помітила, що в мене тут росте ось інший ствол. Тут ще теж багато ось таких от почечок. І в мене може бути ще й такий ось другий побіг, пагон, теж такого центрального стволу. Ну, будемо дивитись, мабуть, це буде хай таке закущення її. Ось, деякі гілочки я буду прибирати, тому що мені всередині не повинно стільки бути, не хочу. Хай трошки крона її буде провітрюватись. Висаджувати я її планую у, ну, не знаю, березні, мабуть, або наприкінці березня. Якщо у вас склалася така ж сама ситуація, що у вас рослина залишилася вдома і вас нема де її тримати на дворі, то я вам раджу її трошки проливати антистресовими препаратами, тому що рослині взагалі-то не дуже добре перебувати постійно в теплі. Я її виставляю на вулицю, коли плюс 5, я виставляю на вулицю. При мінусовій температурі вона в мене стоїть ось так ось вдома. Пускала прирости, я її ще не підкормлювала, тільки лише поливаю. Антистресом ще не обробляла, не проливала, тому поки що так. А десь у кінці лютого я вже буду проливати антистресом її один разочок хоча б, можливо, два, і буду висаджувати вже в березні. Думаю, все буде з нею гаразд. Вона мені дуже подобається. До речі, це сорт ялинки Baby Blue.
Ось така вона в мене прийшла пишна. Я завжди замовляю свій заказ, може хто знає такий сайт. СемСад називається, сімейний сад, може якось там назва перекликається. Взагалі-то СемСад написано. У мене є група їхня у Вайбері, багато рослин я заказувала з цього сайту. Якщо комусь цікаво, можете писати свій номер телефону у мене під відео, я добавлю вас до цієї групи. Рослини всі приходять до мене в гарному стані. Я усім задоволена. Якщо вам треба якась консультація, вони вам теж її нададуть, працівники цього магазину. Тому, будь ласка, купуйте, не переживайте, що якась рослина прийде в якомусь недоречному стані. Я задоволена всіми покупками з цього сайту. І, попри все, побажайте моїй ялинці гарних приростів в наступному році. До зустрічі!